Міш, скільки грошей, моє улюблене запитання <laughs> у всіх інтерв'ю і в подкасті теж, скільки грошей потрібно для того, щоб розкручувати артиста?
Я. Е, чиїх?
Е, або артиста, або продюсера, або мами з татом.
Так, так, це дуже то важливо це розуміти, що гроші в цій індустрії, вони різного походження.
До повномасштабного вторгнення я чув суми, які озвучували люди, які займалися розкруткою артистів, і самі артисти, що для того, щоб стати популярним, для того, щоб твої пісні знали, чули, і потім ти почав заробляти, потрібно в середньому триста-п'ятсот тисяч доларів.
Так. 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 Це приблизно бюджет двох років існування проєкту. Якщо подивитися наш подкаст про гроші музичної індустрії, там і було сказано, що це два роки для того, щоб зрозуміти, щось вийде або не вийде.
Ссылочка буде.
В цю суму входить оплата людей, які працюють з артистом, від команди, прямої команди, да, людей, яких ми запрошуємо, стилісти, візажисти, фотографи, кліпмейкери, просування, залучення дизайнерів і так далі, так далі, так далі.
Угу.
В принципі, ще раз повторюю, це дуже дорогий бізнес, і він дійсно потребує дуже багато грошей. На певному етапі, в принципі, при, при вдачі певній, може статися так, що на середині цього шляху можна вже ці гроші почати повертати. Не заробляти, а принаймні повертати.
Угу.
Але це дуже рідко відбувається. Але це і головне, це так було. Так, воно так і є, в принципі. І було б дуже гарно, якщо б ти мав певний бюджет для запуску такого свого проєкту.
Угу.